Як починалася пластична реконструктивна хірургія? По-перше, це починалася вона завжди з реконструктивної хірургії. І рахується, що поштовх для розвитку пластичної хірургії був під час Першої світової війни. Якраз коли було дуже багато поранених, поранених в обличчя, і пластичні хірурги почали робити реконструкцію обличчя. І я думаю, що це дуже правильно, тому що неможливо займатися естетикою, доки ти не вмієш робити добре реконструктивну хірургію. Саме перших пацієнтів приймали в перші дні війни. Фактично, по-перше, ця клініка, де я працюю, вона була опорною клінікою якраз на районі, коли тут ще були територіальні оборони, так і, в принципі, ми тут були розгорнуті і приймали пацієнтів. Ну, фактично, перші дні вторгнення, коли були під Києвом, ми вже приймали перших пацієнтів. Я і мої колеги оперували поранення обличчя. Відносно того, що помінялось, травма зараз більш важка, порівняно мало кульових поранень. Фактично, це переважно опіки, комбіновані травми дуже важкі. Тому ну, ми не стикаємося з цим. Фактично, ми вже третя ланка допомоги, нас вже викликають, коли пацієнт стабілізований і готовий до вже покращення в плані реконструкції. Ми співпрацюємо з військовим, нас запрошують у військовий шпиталь, фактично ми там оперуємо. Є пацієнти, які безпосередньо направляються до нас в клініку, ми виїжджаємо, якщо там необхідна якась допомога колегам. Тобто ми постійно працюємо в цьому.